Факт наступний. Виходить прем'єр-міністр і вперше за всю історію української держави на всю країну каже: я буду будувати кордон. Державний кордон між Україною і Росією. Назва цього проекту був «Стіна», потім його перевели на Європейський вал. І потім він показує, як це буде виглядати. Плюс я вам хочу сказати, ви знаєте, я не закінчував е, ні військову академію, ні спеціальну академію ес бе у, я не, за, я не закінчував академію будівництва. Я прем'єр-міністр країни, який каже, нам потрібен кордон, і він звертається до Державної прикордонної служби, до Міністерства оборони і до Служби безпеки і каже, зробіть проект. Вони приходять до прем'єра і кажуть, дивіться, Арсен Петрович, ми розуміємо, що ви думаєте, що стіна, вона має бути побудована або бетонна, або металічна. Також ми розуміємо, що ви трошки далека людина від військової справи. Тому дивіться уважно. От у нас є спецінститут ес бе у з Міністерством оборони. Ні в якому випадку ми не будемо будувати ніякі стіни, тому що вони повністю неефективні. Ось проєкт, який передбачає рів, ось електронне спостереження, ось відповідні бліндажі, ось система попереднього повідомлення, ось бойові модулі, ось як це буде виглядати. Тому що танки пройдуть будь-яку стіну, а ракети проб'ють будь-яку стіну, що в принципі і відбулося. І коли ви мені зараз задаєте запитання і кажете, ви знаєте, ми чекали, що це буде стіна. Можна чекати, але треба просто слухати, що говорить прем'єр-міністр і що говорять люди, коли показують це. Ми ж це показували все. Якщо це такий поганий проєкт, то скажіть мені, будь ласка, чому сьогодні всі країни-члени Європейського Союзу копіюють цей проєкт? Пройшло десять років, як я його почав. Подивіться, будь ласка, всі країни Балтії, Польща, погляньте. Один в один.